Усім привіт! Вітаю вас на своєму творчому каналі. Я його тільки нещодавно почала вести, тому буду рада кожному за підписку. Сьогодні ми з вами сконструюємо шортики без бокового шва. Але не переживайте, що вже на дворі осінь, і я показую вам, як шити шортики. Коли ви навчитеся будувати таку викрійку по своїх саме мірках, вам легше буде пізніше змоделювати ті самі штани. Як я вже показувала, шортики ось такого типу. У моєму випадку це з манжетиком, без бокового шва. І по цій самій викрійці ви зможете змоделювати собі штани. Пізніше на цьому каналі ж я викладу, як саме від цієї викрійки без бокового шва змоделювати викрійку з боковим швом. Не пропустіть! А зараз приступаємо до побудови.
Для побудови наших шортиків без бокових швів потрібно зняти дві основні мірки і третю, про яку розкажу трошечки пізніше. Перша мірка – це обхват талії. Вимірюється горизонтально навколо тулуба на рівні природної лінії талії. Позначаю цю мірку буквами ОТ. У вас будуть свої заміри, а я пишу свої. У розрахунках ці мірки беруться по половині. Позначаю їх буквами СТ, ніби половина від талії. Тобто 76 поділити на 2 буде 38. Друга мірка – це обхват бедер. Вимірюється горизонтально навколо тулуба по найбільш виступаючим точкам сідниць. Позначаю буквами ОБ, у моєму випадку це 100, а у вас буде своя мірка. І також це напівобхват, обов'язково записую зразу напівобхват бедер. Самі основні мірки знято, приступаю до побудови лекал. Для зручної наглядності побудови робитиму креслення у зменшеному вигляді от за допомогою ось такої масштабної лінієчки. Прибавка свободи руху. Це прибавка, яка у кресленні додається для того, щоб наше тіло себе почувало комфортно. У моїй побудові це може бути від 0 до 10. Оскільки будуватиму шортики піжамного типу, то й прибавку беру по максимуму 10 для зручності їх носіння. Від верхнього краю листка відступаю приблизно донизу сантиметрів 5-6 і провожу лінію. На цій лінії, відступивши від краю лівої сторони листка, ставлю точку Т. Це буде лінія талії.
Далі визначаємо ширину побудови сітки. До півобхвату бедер 50 см додаю прибавку на свободу руху 10 см. Утворюється точка Т1, це 60 см. В дужках записую формулу, за якою я цю точку визначила. Так буде легше запам'ятовувати. Далі перпендикулярно точці Т ставлю точку С. Це висота сидіння. Визначається по формулі півобхват бедер ділиться на 2 плюс 2 см. Через точку С проводжу лінію паралельно точкам Т, Т1. Від точки Т1 донизу проводжу перпендикулярну лінію з точкою С1. Утворилась лінія СС1, це лінія сидіння. Для зручності усе підписую на схемі. Далі визначаємо висоту бедер за формулою. Відстань від точки Т до точки С ділимо на 3, у моєму випадку це 9 см. І від точки С до верху прокладаємо 9 см, це у нас буде точка Б. Зразу ж в дужках записую формулу її визначення, щоб легше було зорієнтуватися при кресленні. На лінії Т1 С1 ставлю точку B1 і з'єдную ББ1. Це у нас буде лінія бедер. По лінії сидіння прокладаю довжину кроку шортів. Мінімальна це 5 см, а я визначаю по формулі СБ ділю на 10. Від точки S1 управо прокладаю 5 см, утворюється точка S2. Це довжина кроку передньої половинки, а далі визначаємо довжину кроку задньої половинки. Півобхват бедер ділимо на 10 і множимо на 2. У мене вийшло 10 см. По лінії сидіння від точки S у ліву сторону відкладаю точку S3. Отже, довжину кроку передньої та задньої половинки відкладено. Далі переходжу для оформлення лінії талії. Визначаю середину моєї сітки креслення. Відстань ТТ1 ділю на 2 і проводжу перпендикулярну штрих-лінію. Наше тіло – це не прямі лінії та кути, тому зараз задача зробити лінії більш плавнішими. Від точки Т1 управо відкладаю 1 см, утворюється точка Т2. Від точки Т2 до Б1 провожу лінію і по цій же лінії опускаю також на сантиметр 2 донизу нашу точку Т1. Утворюється точка Т3. Точки Б1 та С2 з'єдную увігнутою лінією. Це можна зробити лекалом або від руки.
Від Т3 через Б1 та до С2 промальовую гарну чітку лінію. Далі переходжу до оформлення лінії талії і середнього шва задньої половинки. Для цього потрібно точку Т підняти уверх. Від точки Т управо відкладаю точку Т4. Визначаю її за формулою. Півобхват бедер ділю на 10 і мінус 1 см. У мене 4 см. Від точки Б через точку Т4 прокладаю лінію. І вже на цій лінії від точки Т4 до верху ставлю точку Т5. Вона визначається також за тою ж самою формулою, що знаходила точку Т4. Це робиться для того, щоб середній шов задньої половинки не був закоротким. Від точки Б до точки Т3 промальовую увігнуту лінію. Точку Т5 та Т3 з'єдную поки що прямою лінією. Потім цю лінію роблю трошечки увігнутою. Потім я все це гарно промалюю, і усі ці формули та лінії буде дуже добре видно. А у нас ще не визначена довжина низу. Для цього по боковому шву відкладаю потрібну мені довжину. Для шортиків такого типу 5 см від лінії сидіння – це якраз хороша довжина. І, звичайно, не забуваємо завузити наші шортики по лінії низу, десь від 1,5 до 2 см усередину. Так у нас утворилася лінія низу. Також ці шортики можна зробити довшими. Для цього по лінії боку, зверху донизу відкладаємо 50 см. 50 см це якби до прикладу, у вас може бути це інша довжина. Проводимо лінію. По цій лінії також потрібно відкласти завуження з двох сторін. Головне не перебільшити, щоб пролізла нога. Ще залишилось перевірити довжину сидіння, щоб вона повністю співпадала з вашими мірками. Для того беремо сантиметр і вже на великому кресленні вимірюємо точки від Т3 до С2 плюс Т5 С3. Сантиметр при цьому має стояти на ребро. У цьому кресленні закладена висота сидіння, яка визначається за формулою. Щоб не трапилося так, що наші шортики малуваті, потрібно також виміряти реальну висоту сидіння по фігурі.
Для цього беремо сантиметр і від лінії талії ззаду між сідничками прокладаємо сантиметр до лінії талії переду. І уся ця довжина буде вашою довжиною сидіння. А ось це вже повномасштабне креслення, перенесене на плівку. Я її часто використовую, оскільки вона не рветься і по ній дуже добре малювати. Колись цей маркер називався маркером для дисків. Невеличкий лайфхак. Оці всі лінії, що написані в мене по лінії боку, це прибавки на свободу руху. Загальна прибавка у мене 10, а щоб зменшити на 8 або 5, то я просто по цих лініях з'єдную їх між собою, закладаю, так як показую на відео, і відповідно моє лекало зменшується на ту, яка необхідна мені довжина. А я свої піжамні шортики шитиму ось такої тканинки, це шовк Армані. Шви усі будуть закритими, процес пошиву буду показувати вам на відео. А зараз розповім, як я викроювала. Відштовхувалась від основного лекала, але у мене буде ще пояс окремий відрізний. Тому я висоту по лінії талії зменшила на висоту пояса, ну, відповідно, плюс прибавки на зшивання. Оскільки шви усі будуть закритими, тому прибавки я роблю на зшивання 1,5 см. А ми з вами зустрінемось у наступному відео за швейною машинкою.